Що робити, якщо у чоловіка поганий настрій? І друга тема, чому чоловік підіймає голос на жінку? Таке буває не раз в сім'ях. От, особливо, коли чоловік прийшов додому злий, починає кричати, починається вдома сварка, починається в хаті біда. Що ж сталося? Ми знову вертаємося до наших попередніх тем, про які я говорив. Це вміння спілкуватися. Що означає спілкуватися? Спілкуватися – це мається на увазі те, що мозок, ну, тонкий план чоловіка та жінки влаштований зовсім по-інакшому. Коли жінці погано, вона хоче виговоритися. Да? Коли чоловіку погано, хоче помовчати. От, також важливий момент, так, коли чоловік хоче щось донести, так, от, він буде підіймати голос. От, як жінка реагує? В нього нема настрою. Тобто жінці, коли погано, вона може покричати, вона може собі видати емоції по-різному, прям покричати так сильно голосно. І вона розуміє, що чоловік влаштований точно так само. Ні, чоловік влаштований зовсім по-інакшому. Коли чоловік щось сказав, що потрібно вдома щось зробити, раз, другий, третій, п'ятий, в чоловіків він розуміє так, що ну, жінка така, та, ой, ой. Ну, не всі жінки чемні, давайте чесно скажемо, да? Ну, є чемні, а є нечемні. От, якщо жінка не дуже чемно себе веде, то чоловік до того, щоб донести якусь інформацію до жінки, що це не роби, або мені боляче, або так не роби, або це небезпечно, щось може статися. Ну, от, якщо жінка на це ніяким чином не реагує, от чоловік буде піднімати голос. От, як начальник, да, на роботі, він починає піднімати голос. Ну, починає кричати. Окей. А тут буде відбуватися те саме. Якщо ж чоловік починає підіймати голос, то жінка буде це розуміти так. Ну, нема в нього настрою, покричить, заспокоїться. Ні, не заспокоїться. Вам потрібно відкрити вуха і почути, чого він кричить і що він до вас хоче донести. Ну, це не просто так. Розумієте? Якщо чоловік кричить, значить в чомусь є проблема. Щось він хоче до вас донести, що щось сталося, якась є проблема. От, вам треба це почути або посидіти і сказати, слухай, я не розумію, чого ти кричиш. Давай, напиши мені, поясни. Ну, тобто, знайдіть спосіб якійсь комунікації, там, не знаю, пальцем покажи, що сталося, чого ти кричиш. Тому що це, знову ж таки, це повне нерозуміння, розумієте, природи чоловіка та природи жінки. Ну, звичайно, що чоловік буде піднімати голос і буде голосно кричати. І дуже голосно, прям криками. Потім жінка, ти на мене давиш. Окей. Тоді, коли вам чоловік щось говорить, відкрийте вуха, от, можна їх почистити, ну, ці корки звідти подіставати і перепитатися, чому ти кричиш? От, давай ми розберемося, що сталося. Ну, от, коли ви з цим питанням розібрались, так, звичайно, тоді конфлікт буде відповідно знятий. Ну, тобто, дивіться, не стоїть мова питання в тому, знаєте, що чоловік поганий, жінка погана. Ні, мова йдеться в тому, що ми різні. Тобто чоловіки, ну, жінка по одному сприймає, чоловік зовсім по-інакшому. І коли жінка кричить, це вона є просто емоції, ну, покричала. То коли чоловік кричить, це означає, що потрібно його почути, тому що його ніхто не чує.
От, і те, що він просить зробити, це потрібно взяти і зробити. Починайте це робити. Це дуже важливо, тому що якщо ви цього не робите, ну, це буде біда. Ну, це просто, ну, з часом, тому що певна кількість таких ситуацій, ну, от, і, ну, почнуться конфлікти, проблеми. Так, однозначно, вони таки почнуться. Так, підсумок по відео. Значить, вчіться чути один одного, зрозумійте те, що ми різні, ми абсолютно різні. От, і чоловіки – це одна категорія, жінки – це зовсім інша категорія. От, тому, якщо жінка кричить, це емоція, от, якщо чоловік кричить, його не чують. Послухайте, про що він кричить. Маєте що додати по цій темі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.